Поверніть синів додому, волю захисникам України та Free Azov. З такими гаслами в Івано-Франківську зібралися десятки родичів та друзів українських військовополонених, а також небайдужі мешканці. Мета акції – нагадати суспільству про всіх тих, хто потрапив до російського полону чи вважається зниклим безвісти. Ветеран війни Петро Шкутяк каже, такі заходи необхідно проводити якомога частіше.
Дуже важливо, щоб відбувалися такі акції в нашому суспільстві, щоб пам'ятати кожного нашого захисника чи захисницю, чи громадських діячів, чи просто людей, які сьогодні знаходяться в полоні. Тому що пам'ятати і боротися за те, щоб повернути кожного додому, це завдання не лише влади чи певних структур, яким це займаються, а це завдання всього нашого суспільства.
До акції долучилася і Світлана Савчук з Богородчанського району. Її чоловік від 4 червня 2024 року вважається зниклим безвісти. Він воював у складі 68-ї бригади 420-го батальйону.
То 4 червня пропав вже безвісті. І по сьогоднішній день їх пішло 8 чоловік, і 8 чоловік сказали, що чекати. 99% сказали, що загинули, але сказали, що там, так як мені ротний написав, що там був прямий прильот, що вижити неможливо, і його співчуття чекати. І скільки всього.
Висловити слова вдячності та підтримки всім учасникам акції прийшов і заступник командира батальйону в бригаді «Азов» Андрій Кореневич. Військовослужбовець був у російському полоні 4 місяці. Каже, такими заходами треба піднімати суспільство.
Про це треба згадувати, нагадувати, не збираючись раз на рік, а збираючись, скажімо так, кожних вихідних по Україні проходять ці акції, підтримувати ці акції, долучатись до акцій. Важливо, ще раз наголошую, важливо підтримувати і нагадувати всім, що досі є військовополонені, і за них треба боротись, так як вони боролися за нас.
За словами Андрія Кореневича, досі у російському полоні перебувають 800 воїнів Азову. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».